Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з грамоти. Дітки, погляньте на картинку та скажіть, хто намальований та що робить. Вірно, дівчинка читає книжку. Добре. А на таку картинку погляньте. Хлопчик грає м'ячем. А ось така білочка гризе горішки. Дітки, такі відповіді називаються реченнями. Викладемо речення «Дівчинка читає книжку» за допомогою слів фішок. Дівчинка читає книжку. Скажіть, скільки фішок у цьому реченні? Вірно, три. Скільки слів у реченні, стільки і фішок. Яке перше слово у цьому реченні? Дівчинка. Друге читає. Третє книжку. А якщо я вам скажу тільки слово кошеня, вам зрозуміло, що воно робить? Ні, не зрозуміло. Адже ми з вами назвали лише предмет. А щоб зрозуміти, який предмет або що він робить, необхідно скласти речення. Давайте складемо речення про наше кошеня. Кошеня п'є молоко. Давайте з вами викладемо речення за допомогою слів фішок. Кошеня п'є молоко. Отже, дітки, запам'ятайте, словом ми лише називаємо щось, а в реченні повідомляємо про щось.
Дидактична гра «Склади речення». Вам необхідно буде складати речення за картинками. Спочатку вам треба назвати, хто зображений на картинці, а потім розповісти, які дії він виконує, а потім викласти це речення словами-фішками. Тож починаємо. Хто зображений на картинці? Хлопчик. Що він робить? Їсть морозиво. Викладаємо фішками. Хлопчик їсть морозиво. Наступна картинка. Хто зображений? Пташка. Що вона робить? Співає пісню. Викладаємо фішечками. Хто? Пташка. Що робить? Співає пісню. Продовжуємо. Хто зображено на картинці? Дівчинка. Що вона робить? Поливає квіти. Викладаємо це речення фішками. Дівчинка поливає квіти. Ну і ще одна картинка. Хто зображений на ній? Ведмідь. Що він робить? Ласує медом. Викладаємо це речення словами-фішками. Ведмідь ласує медом. Молодці! Погляньте на цю картинку і скажіть, що на ній намальовано. Півень. Я викладаю фішечку. Вона буде вважатись словом, що означає те, що намальовано на картинці. Як ви гадаєте, яке слово я написала? Правильно, півень. А тепер скажіть, що ви знаєте про півня? Півень кукурікає. Півень клює зерно.
У півня шпори. Бачите, скільки ми багато з вами знаємо про півня. Але це все одним словом не записати. Погляньте зараз, як запишу я ціле речення. Це в нас речення буде яке? Півень кукурікає. Записуємо словами-фішками. Півень кукурікає. Скільки фішечок? Дві. Скільки слів в реченні? Два. Півень кукурікає. І ще одне речення. Яке в нас буде? Півень клює зерно. Викладаємо фішечками речення наше. Півень клює зерно. Скільки у нас фішок? Три. Скільки слів в реченні? Три. Молодці. А зараз послухайте речення і подумайте, яка схема відповідає цьому реченню. Іде дощ. Яка з цих схем відповідає цьому реченню? Перша, друга чи третя? Правильно, третя. Іде дощ. В цьому реченні скільки слів? Два. Відповідно, дві фішечки. Всі ви дуже полюбляєте слухати казочки. Давайте з вами розкриємо книжечку і подивимося на сторіночки казочки. Давайте з вами поглянемо і пошукаємо початок та кінець речення. Бачите, речення починається з великої букви. А коли речення закінчується, ми ставимо крапку. Крапка вказує на кінець речення. Коли починається нове, знову йде велика буква І ставимо в кінці крапочку. Знову велика буква, знову у нас речення про щось розповідає і ставимо крапочку. А ще буває так, що з великої літери слова є і всередині речення. Коли це буває? Так, дітки, коли є імена людей, клички тварин, назви міст, вони всі пишуться з великої літери і всередині речення. Наше заняття підійшло до завершення. Про що ми сьогодні з вами говорили? Що ми з вами робили? Так, ми з вами сьогодні складали речення. Дітки, а чим же відрізняється речення від слова? Правильно, словом ми лише називаємо щось. Так, а в реченні ми повідомляємо, розказуємо про щось. Молодці! Бажаю вам гарного дня. До побачення!